Привіт, дорогі друзі! Сьогодні мені на огляді два обігрівателя акваріумні. Це XiLONG XL999 на 200 Вт, а також XL999 на 500 Вт. Ми подивимося, як вони виглядають, як вони працюють, чи є в них лампочка. Ці обігрівачі, вони металеві. І так, дуже цікаво, чи є в них лампочка, індикація того, що він працює. Можливо, в неї їх нема. Цього я не знаю, я раніше з такими обігрівачами не працював, але в мене тут є ще інший металевий обігрівач, теж компанії XiLONG, і про який я вам розповім трошечки пізніше, але спочатку розповім про ці обігрівачі, яка їх комплектація, як вони регулюються і варті вони уваги ваші чи ні. Комплектація обігрівача звичайна, це дві присосочки та сам обігрівач. Такий на очі дуже приємний. Регуляція в нього ось так. Що мені подобається, що вони такі рельєфні, а не просто надруковані. На багатьох обігрівачах циферки просто надруковані і вони майже, ну, їх не видно. Тому ось так. Тут все видно, дуже гарно видно. Зараз ми його вимкнемо та подивимося, є лампочка чи нема лампочки. Чомусь я підозрюю, що лампочки тут нема. Ні, як ми бачимо, індикація того, що обігрівач працює, є, і це дуже добре. А ось і 200 ватний, комплектація така ж сама, провод приблизно трошки більше метра, дві присосочки, наклеєчка, як і на 50 ватному, так не дуже добре приклеєна і може відклеїтись. Ось так виглядає регуляція. І точно так же є індикація того, що він включений та працює. Потім, я не знаю, десь він піде працювати, то я вже кинув раком, вони там в мене вже плавають. Тому ось так, друзі. Тут дуже тепло, поки що мені додавати не треба. Обігріву. Раком тут дуже класно та комфортно. Дивіться відео до кінця, підписуємо, ставимо лайк, а також не забувай залишати коментарі під цим відео. Друзі, невдовзі я зроблю огляд ще одного обігрівача, воно бачите його позаду, це теж XiLONG, але 99-й, теж в металевому корпусі. Розкажу і покажу, чим він відрізняється від 99-х, 999, тобто там дві моделі, і поки чим відрізняється взагалі він від стекляних. І плюси та мінуси того і того обігрівача. Вони є невеличкі, але вони є. Тому підписуємо, ставимо лайки, не забуваємо залишати коментарі під цим відео. Друзі, також, якщо ви користуєтесь такими обігрівачами, напишіть про це коментарі та ваш, как би, погляд, як вони працюють, гарні вони чи погані вони. Дякую, друзі, пока-пока.